Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні у нас з вами не вітальний день, а день страшних спогадів у багатьох із нас. Тому сьогодні я хочу трошки нас з вами підбадьорити, подивитись, які будуть хороші події в Україні, бо не може бути тільки темрява. Ну, по відчуттях щось повинно змінитись на краще, і ми будемо дивитись, що саме для України в цілому. Як піде інформація? Нічого не планую, ніяких конкретних питань, але загальна енергія. І поставимо питання так, все зміниться на краще. Які хороші зміни, хороші події чекають на Україну в найближчий період часу? Карта дурня, да? Ніякі. Ні. Насправді ні, якщо дослівно. Не знаю, мене якась радість переповнює чомусь. От нібито, знаєте, ми когось переграємо. Думали обдурити нас, а ми обдуримо самі. На місце поставимо людину, яка хотіла протягнути свій план, перекрити нам шляхи, але у нас є свій шлях. У нас буде мир. Треба час. Щось буде стосуватися не миру, а відновлення, відбудови. Якісь нові документи, пропозиції. І я так думаю, ми чомусь дуже вигідні, можливо, для ринку будування, але це буде підтримка не на словах, а на справах. Ідуть гроші в нашу державу. Окрім часу, що треба, щоб в Україні настав мир. Дивіться, дослівно, за тузом жезлів перемога, але вона не буде стандартною, бо ми повинні самі визначитись, що для нас перемога. Зараз буде такий період, коли будуть змінюватись формулювання саме цієї перемоги.
Чи то співпраця. Що ми хочемо? Який ми самі цей мир бачимо? Тому що у нас вибір. Ми ще жонглюємо подіями. Ми ще дивимося, як на нас реагують. Бачите, ієрофант і король з двох боків, і ми посередині жонглюємо, тобто яку сторону чию прийняти. Європа, Америка і інші пропозиції. Всі чини з нами, подивіться. Всі чини з нами. Королі, пажі, ієрофант. Всі високі чини з нами. Ми це бачимо, але ми не визначились. Тобто таке відчуття, що торгуються із нами. Не нами торгуються, а з нами. Давай ти зробиш так, а давай ти зробиш так. Велика політика, маленькі цілі, насправді. Які гарні події відбудуться в Україні в найближчий час? Об'єднання з Європою в якихось питаннях, але це не те, що ми хочемо. Чомусь таке відчуття, що Європа приїхала і свої фінансові зараз питання вирішити. І тут більше питання торгівлі, економіки, аніж зброї насправді. Тому що за хорошими якимись домовленостями знову вони довго дуже реалізуються. І якісь домовленості вони мають за папесою, вони мають такі дуже хитрі, скриті, які не відразу видно плани. Але випадає башня, це говорить про руйнацію. Ми забуваємо, що треба відбудовуватись. Ми не забуваємо, ми сподіваємося, що всі, всі також пам'ятають про те, що обіцяли. Але це, знаєте, такі постійні дії. І карта диявола, карта зірки, постійні дії. Що диявол хоче від України? Ну, це наш ворог. Ще собі якогось ресурсу. І дійсно домовлятися. Він хоче домовлятися, але він не розглядає той момент, що він щось віддасть. Він не розглядає момент поступок.
Чи готова Україна до укладання мирної угоди? В процесі готова. Чи, чи підпише Україна мирну угоду? Карта миру. Нас обдурять. Ми готові. Ми знаємо, що є можливість. Знаєте, що гарне йде і хороше? Що все одно, як би вони не крутилися, як вужі на сонці, шлях до миру прокладений. Тобто вони будуть зараз ворог і поплічники його викручуватись, так? Ми будемо декілька разів, і ми це бачили в березні, що буде як зривати. Знаєте, все ми працюємо прозоро. Якісь наші вимоги, вони, ну, досить прозорі, прямі і зрозумілі. І не треба шукати якісь підводні камені. У нас все чітко і просто. А ворог викручує ситуацію. Через це йде як криве дзеркало, погана комунікація, через це є проблема. Але шлях до миру прокладений. Гарні події, зміни на краще для України в найближчий час. От хочеться от прям хороше щось. Ну, це станеться, що станеться? Доля розвертається. І там, де була помірність, там, де щось не вирішувалось, там, де шляхи були перекриті, воно відкриється. Скільки б нас не лякали, скільки б на нас не тиснули, на фронтах дуже сильно тисне, сонце засвітиться. Всі питання, все питання в грошах. І Європа підтримає нас, навіть якщо ми захочемо мирну угоду на будь-яких умовах. У нас єдина біда, знову випаде башня. Це руйнація, це обстріли, це те, що ми не можемо ніяк його, ну, знайти в ньому щось хороше. Це, це, це той момент, який от залишиться в мінусу. В мінусі. І ще якась можливість нашим наступати вперед-вперед іти. От не, у них не вийде примусити нас до миру. Тиском. Ні. От дивіться, є така, є така гарна фраза, я так завжди кажу. Дивись, кажу, зі мною, ну, скільки б ти на мене натиснув, я не піду. От я скажу ні, просто принципово, бо ти так звертаєшся до мене. Але ти можеш зі мною домовитись. Поясни мені, і ми домовимось. Такий самий принцип І у нас зараз. То що ти мене вбиваєш і руйнуєш, ти зі мною не домовишся. Не той шлях. Мене не залякаєш, я не боюсь, да? Обери інший шлях. І ворог буде підлаштовуватись. Тобто почнеться якийсь період, коли почнуть потроху, можливо, навіть не розуміючи того, всі сторони під нас підлаштовуватись. Два документи, два варіанти. Я бачу три, показало два, але я бачу три вірогідності. Три все ж таки розвитку подій. Три пропозиції. Не, жодна з них нас не влаштовує, але врешті-решт той шлях відкрився. Хто б що не казав. Єдине, що нам треба буде вирішити проблему з агентурою, знову карта диявола, ворога. Нам треба буде швидко вирішувати проблему зі зрадниками. Інакше будуть заколоти, інакше будуть якісь неприємні моменти. Це питання можливо вирішити. Ну, це ті, хто наводить, ті, хто здає позиції, ті, хто співпрацює. Це такий дуже великий масив роботи, але його треба робити, і ми зробимо. Хай прийде тільки найкраще для нас, хай прийде тільки те, що принесе нам радість.